Відомості про подільські Микулинці зустрічаються вже з 14 століття, коли село поряд з іншими було подароване литовським князем Вітовтом Земянину Богдану Микулинському, який згодом загинув у бою з татарами. Дружина його та син Іван потрапили в татарську неволю, були викуплені литовським князем Свидригайлом та були поновлені у власницьких правах. Цей древній православноруський рід володів Микулинцями біля 3 століть, згодом поселення переходило до Замойських, Конєцпольських, Комарницьких, а у 18 столітті – до Кринських. У 1778 році Микунці належали Кордишам. З плином часу маєток все більше подрібнюється, успадковується та продається різним особам і, як наслідок, належить кільком власникам. 17 столітті, а можливо й раніше, біля Микулинець існував монастир, який знаходився на півострові, що омивався ставком та затокою річки Згар, і слугував своєрідною фортецею, де знаходили сховище від татарських грабіжників навколишні мешканці. У першій половині 17 століття Микулинецькому монастиреві судилось загинути. Пани Микулинські чомусь неприязно поставились до монастиря. Один із власників Микулинець здійснив на монастир озброєний наїзд, але монахи зачинили перед своїм патроном монастирські ворота та стали до захисту. Микулинський безуспішно намагався взяти монастир приступом та повернув додому. Незабаром після цього він у супроводі людей під'їхав до монастиря через ставок на човнах, увірвався у монастирську огорожу та вчинив бешкет, завдав монахам сильних побоїв і дозволив своїм соратникам по розбою вчинити крадіжки худоби та речей. Все ж розбрат з поміщиком послабив монастир, і він вже не міг протистояти нападам татарів. Під час одного з таких нападів монахи з людьми захищались, але не вистояли і відійшли. Татари спалили монастирські церкви і зруйнували будівлі. Монастирські землі захопили микулинецькі поміщики. Незабаром, ймовірно через декілька років після зруйнування Микулинецького монастиря, тут оселився ієромонах Паїсій. Він мешкав на колишньому монастирському фільварку Ріжку. Переказ додає, що разом із Паїсієм у Ріжку оселилось ще декілька ченців, і вони збудували церкву. Однак Паїсій невдовзі помер, а інші монахи покинули це місце.
Коли місце стало цілковитою пусткою, тоді сюди прибули черниці і зайняли Рожанський монастир, де застали капличку, а за іншими даними – церкву. Згодом вони спорудили на цьому місці церкву в ім'я Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Власник Микулинець та Ріжка Бузький ловчий Стефан Кринський поставився до них зі співчуттям. А його нащадок, племінник Микола Кринський, дарчим записом від 17 липня 1716 року посвідчив право користування черницями земельними ділянками, отримання матеріальної допомоги, дозвіл на вирубку лісу та вилов риби зі ставу по 4 відра щосуботи. Завдяки підтримці поміщика, монахині вибудували келії та спорудили нову Хрестовоздвиженську церкву. Але ця церква згодом згоріла. Після пожежі на руїнах церкви була знайдена лише ікона Божої Матері, відома під іменем врятованої з пожежі Божої Матері. У 1733 році брацлавський офіційний представник уніатської церкви Жураковський заклав основу нової церкви, черниці розпочали будівництво і спорудили підмурівок для церковних стін. Але управління микулинецькими маєтками цю ідею не схвалило і заперечило щодо відновлення церкви. Тоді черниці перейшли до Рожанського монастиря та пристосували тут існуючу капличку до здійснення в ній літургії, утворивши з ікон щось на кшталт іконостаса. За неприязного ставлення з боку Микулинецького управління черницям жилось матеріально скрутно, тому в цей час вони могли лише звести для себе бідні будиночки та не мали коштів на будівництво нових келій і церкви. Якимось чином їм вдалось, без відома управління, виклопотати в самого поміщика такий дарчий запис. У цьому документі від 27 квітня 1745 року Кринський дозволив користуватись монахиням сіножаттями. Проте, недовго довелось користуватися черницям дарованою сіножаттю. У 1748 році Брацлавський уніат Білінський розпорядився закрити монастир та передати його майно і черниць до Вінницького жіночого монастиря. Ігуменя останнього, Венедикта Ястремська, взяла з Рожанської церкви церковний орнамент та прийняла до свого монастиря шестеро черниць. Решта черниць не пішли за Ястремською, навіть деякі з тих, яких Ястремській вдалось забрати з собою, розійшлися по інших монастирях або повернулися до Рожанського.
У 1773 році до монастиря прибуває з ревізією брацлавський офіціал і адміністратор Іоанн Любинський, який раніше чув про Рожанський монастир. Після свого візиту церковний діяч залишив детальний опис матеріального стану Рожанського монастиря. Матеріальне забезпечення черниць та джерела утримання були надто бідними. В 1773 році їх невід'ємною власністю було лише подвір'я Рожанського монастиря, що складало разом із городом біля двох десятин, воно було огорожене напіврозваленим плотом. На подвір'ї було 7 невеличких будиночків, що зводилися та підтримувалися не загальним монастирським коштом, а коштом мешканців цих халупок. Посеред них пролягала дорога з лісу в Микулинці і Ріжок. Власністю всієї громади була лише досить пристойно відбудована трапезна. Через відсутність монастирської землі черниці мали лише господарство з городу та корів.
Намолена земля. Свята земля тут. Да?
Монахи ліси брали,
Ну что, начинаем. Разлаживаемся. Так, ходишь по лесу, ходишь. И тут хоп, везде лес. И тут поляна. И на этой поляне дуб. И дальше все непроходимый. И дуб огромнейший. И красивейший. Так. Сейчас мы на этом монастырище, правда. Воно все, дерева удаляются. А там поле. Там тоже вот это все было вот такое, как пастбище. Земля, кстати, такая интересная. То ли песок с глиной, то ли еще что. И следующий сигнал. Б'є, як моє кольцо. Поэтому сейчас будем, блядь, смотреть. Блядь. А, вот.
Ага, вот. Алюминий. А, не. Монетка. Вот не написано. Не написано. Блять. Походу, серебро. Хм. Берег алюминий. Алюминий, купрум, медь. О, копав, копав якусь херню. Хрень, блин. А получилась якась железяка, блин. Хрен просышь. Що воно може бути? Як баллон, только сверху. Да. Воно под эти, под болты. Тут як баллон. Да. Така фігня мені не надо. Тут зацепив сигнал. Еле-еле. О, якийсь. Тут зацепив сигнал. Еле-еле. Що то? А сейчас, блин, копнув. Нема. Та знаєш. Як дробь якась. О. Минус. Интересно так. О, теперь плюс 25. Да, будем пробовать. Раскапывать. Раздалбывать, так сказать.
Так. Угу. Ну, блядь, если советик, так він і б'є. Забрасую на фортуні. Брас. Ну, якась копейка стопудово. Угу. Хрен не показывается. Будем по старинке. Нифига. Це у мене так советик, копеечка. І все. І вже нічого не видно. Брось. Плюс 16. Блять, що це за...
Второго горшочка. Ну, интересно же все равно. Было же. Вот с места на место. А хрен, ни хрена тут нету, блядь. Ни хрена тут нема. А, бляха-муха. Что за хрень? Вот это оно. Пистолет наконечник. То ли треугольник. Ладно, дома разберемся.
А ну, заработаешь ты чи не? Да ты ще этот сел. Опа. Еще что-то есть. Блядь. Тут тоже какая-то серебришка. Серебряный щось. Ну, пойдет. Так, ідем. Там заброшена хата, там заброшена хата, тут заброшена хата. І хата церква. Я офигеть. Як це село називається? Що ще й церква, бачиш як? Хм. Інтересно, коли вона відкривається. Воно підперта. Глянь. Така нарезка. Му. Му. Ну и вот сегодняшний коп. 50 копеек, 3 копейки. Кстати, 1900 який? 1955. Пуля, пуговица. Это что? 25 копеек. 25 копеек. Вот это вроде бы написано Тимарь. Вот это интересно. Фигня. Не знаю. Наконечник, что ли. И это польска, наверное.
Так, где-то тут. Копнув. Ой, блядь. О, что-то тут есть. Монетка золотая. Ну, такое себе. Хтось гривню загубив.